Слоненяті чи качаті, котеняті чи курчаті, дасть пігулку чи відвар, друг товариш. Слоненяті чи качаті, кошеняті чи курчаті, дасть пігулку чи відвар, друг товариш. Надюша Вільхова, а у нас в городке есть пиццерия, очень вкусно готовят, на совесть. Можно заказывать доставку удобно. У нас їх безліч також, але тісто мені там не подобається, резинове. Галинка Мацюк, гарного всім дня, приємного спілкування. Збираюсь на день народження до сина. Всіх з днем доброти. Галиночко, я знаю, що ти на день народження із стріму, так що гарного вам дня і вітаємо вашого синочка із з днем народження, міцного здоров'я, всіх земних благ. Світланка не треба, а я люблю картопляну піцу, тру на терку картоплю, як на деруни, плюс мука, яйця, таке, як на оладки, тісто в сковороду, зверху, як все на піцу, що вдома є, кришкою накрила та на плиту газову на маленький вогонь. Я також так робила, мені теж це подобається, Світланко, дуже подобається, швидко і смачно. Лідочка, у нас день сонячний, мороз п'ятнадцять градусів, сніжно, а в нас вісім. Але вітру немає, сніжку теж, сонечко, гарний прямо день. Валера, Надюша Вільхова, привіт з Молдавії. Галинка Іва, мені лікар не треба, Тарасу. От бачиш, як легко запоминаємо. Мене вчитель чи майстер, тебе лікар. Маринка, дружина військова. Всім мирного дня, біжу до школи, дитина виступає. З Богом, Маринко, хай радує. Інна Микитенко, Таня, яка у вас гарна пам'ять, ви все гарно пам'ятаєте і в деталях. <laughs> Дякую. Галинка Мацюк, гарного всім дня, приємного спілкування. Збираюсь на день народження до сина. Всіх з днем доброти. Евеліна, замети, заметі, пожалуйста. Кого замети? Світланка, згодна, що купиш речі, котрі не планував. Особливо люблю скидки якісь. Очі тоді бігають в мене і треба, чи не треба, чи не потрібно, <laughs> але я візьму. Та бува таке, ви не одна така, ми всі, мабуть, такі жінки. Хоч і є, думаю, та візьму, скидка, хай буде. Евеліна, заметьте. А що заметьте? Дівчатка, Евеліна, напишіть, що ці смайлики означають. Бо я ті модні смайлики не розумію. Галинка, пілот.
Галинка, Галинка Пілот, діти кози кухня Оленка Пілот, Евеліна Саметі. Юлія Бойко, Олена, привіт. Дівчатка, пілот, хто написав, всіх вітаю. Валюша Новосад, як мій чоловік іде на ринок, то я йому теж пишу список. Але, як виявилося, він його навіть в кишені не вийме. А, зрозуміло. Інна Майстер Пілот, вітаю. Сергій. Жив з родителями, так це вже було. Світланка, не треба. У мене колись нофуз був, я тримаю поросят. Пішла на базар і кажу: приїдьте в мене купіть порося. А людина каже: кажіть номер ваш телефону. Я кажу, ен пе треба і хотіла телефон говорити, а людина каже, не треба. А, нову почту треба, а людина каже, не треба. А чому не треба, я вам поясню, Світланко. Приходиш на почту, тебе питають, за номером телефону чи за адресою. І ти даєш номер телефону, і там адреса не потрібна. За номером телефону відправляєш посилку. Світланка прибрала, Танюша Редмі, Валера, здоров'ячка вам і удачі, хай серденько ваше не плаче. Погоди в вашій хаті на добро, на добро багаті. Перечитую. Валера, здоров'ячка вам і удачі, хай серденько ваше не плаче, погоди в вашій хаті і на добро багаті. Оленка, люблю різні смачні салатики, я люблю салати. Світланка, не треба, то чого причепилася? Валюша Новосад, я роблю такий салат. Відварена курка, свіжий огірок, яйця відварені,